Ближче до сьомого століття українська мова вже була новітня. Схожа вже була вона на сучасну, вона найбагатша і часом не підвласна.
Серед науковців думка побутує, яка в людини мова, так вона міркує, така у неї зовнішність, манера поведінки, яка в людини мова, такі у неї вчинки.
Є, дякуємо!
Українська мова одна з найрозповсюджених. Можливо, хтось скаже, вона була засуджена, засуджена та змучена, до страти ж не призначена, своїм народом рідним оспівана й збагачена. Є!
Українська мова одна з найкрасивіших, та не лише для українців одна з найрідніших. Нашу мову знають більше всіх на світі, нею розмовляють дорослі всі та діти.
Дякуємо!
Файно, файно, дуже файно. Я кохаю цю Україну. Вона стала серцю мила. Як сюди я прилетіла. Йоу!
Йо, дякуємо, дякуємо вам!
Найдавніша згадка про українську мову датується 858 роком. Прирівняна до культурної, фактурної культурної, але не гламурної. Коли Котляревський видав свою Енеїду наприкінці 18 століття, дякуємо за таке відкриття.
А ви знаєте про такий факт? Будь ласка, наступний.
Першим букварем, виданим в Україні, був буквар «Азбука», надрукований у Львові. Першим друкарем був Іван Федоров.
Дякуємо, дякуємо, наступний.
Найбільше перекладено творів Тараса Григорійовича Шевченка. Ось що робить наша мова рідненька.
А й справді, що робить наша рідненька мова?
Найстарішою українською піснею, запис якої ще зберігся, вважається пісня «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?» А хто його знає?
А дійсно, хто його знає? Дякуємо, дякуємо, ще є бажаючі? Так.
Нею говорили українські козаки, нею любили українські козаки.
Рідна моя українська мова, ти фірмова, ти кольорова, рідна моя українська мова. Рідна моя українська мова, ти співуча, ти святкова, рідна моя.